Кошенята, попліткуємо, говоримо про полячку Анастасію Каменських, Грабару Шаманської, Тіна Кароль і якийсь росіянин, АСТАФ'ЄВА та НАЦВІДБІР дві тисячі двадцять п'ять. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, ось і настав той самий останній випуск пліток на каналі BespaLOVmedia в цьому році. Зіроньки, не розслабляємось в цьому році. Сьогодні у нас особливий день, Різдво Христове. Я вітаю усіх з цим днем. Ви знаєте, саме на Різдво хочеться вірити в дива і в щось добре та світле. А, тож, двадцять п'яте грудня на календарі. Підібрав найгарячіші плітки тижня. Ми сьогодні усе детально обговоримо. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому ще відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз у нас піде мова про полячку Анастасію Каменських. Чому полячку? Значить, дивіться, яка історія. Наші кошенята дуже допитливі і завжди цікавляться усім. Є у Варшаві ресторан під назвою Каноє Лаунж і Шоу. І Настя Каменських знялася в рекламі цього закладу. І наше кошеня задалося питанням, невже все так погано у Насті, що вона вже рекламує польські ресторани? А й справді цікаво, домашнє завдання нашим кошенятам на найближчий місяць. Ми з вами вже зустрінемось в січні, якого числа ще не знаю, мені треба перепочити, тому що диплом, імплантація зуба, а, несеться все з усіх сторін, робота, плітки. Тобто розумію, що потрібен відпочинок. І хочеться хоча б декілька тижнів присвятити собі, а, подумати, чим будемо вас здивувати в наступному році, що цікавого познімаю. У мене є думки щодо додаткових форматів в рамках, м, пліток, невеличка інтрига. І от, е, поки я буду займатися цими справами, кошенята, давайте подискутуємо. Я хочу дізнатися, що там відбувається в житті ен кей і чому вона рекламує а, саме польські ресторани. Невже і справді є певні, можливо, матеріальні складнощі або кар'єрні, тому що ми бачимо, як Настя Каменських в другій декаді двадцять четвертого року повністю затихла і взагалі нічого не випускає. Таке враження, ніби вона взагалі зникла з усіх радарів. Тож чекаю, кому що відомо, скидайте мій інстаграм.
Назар Грабар в своєму Instagram Stories опублікував наступне: «Не лізьте до мене, дякую за розуміння». А, я так розумію, це сталося після інтерв'ю Аліни Шаманської в рамках її подкасту «Розлючена». А, мені, в принципі, сподобався діалог, тому що він був лайтовим, простим. Назар лише всередині бесіди розслабився і якось був а, вже не таким зосередженим, вже не таким закритим. Мені здається, він сам по собі інтроверт, знову ж таки, не знаю. Ми знайомі на рівні просто рукостискання. Привіт-привіт, Богдан, Богдан, Назар, Назар. Все. Але я думаю, що він такий більш закритий і до нього складно знайти підхід, складно увійти, тим паче, в якусь там довіру, в особливо дружні стосунки. Але мені подобається те, як він розмірковує, він досить свідомий, він досить дивиться тверезо на багато речей в суспільстві. І мені імпонує, що Назар потроху себе інтегрує в ту сферу, з чого і починав, і що в нього чудово виходило. Тому, Назаре, можу побажати лише на твоєму шляху розвиватися і поряд знаходити тих людей, які будуть щиро зацікавлені в тобі, підтримувати, допомагати та направляти. Тому що нині у Назара медійна сфера дещо змінилася. Якщо раніше він був танцівником, то сьогодні він більше як медійний персонаж. Тому це теж по-своєму складна історія, але важливо те, що він продовжує працювати в своїй сфері. Не знаю, що тебе вибісило, який коментар, непогане інтерв'ю, мені було цікаво дивитися. А тепер про Тіну Кароль і якогось рандомного росіянина. Дивіться, яка склалася ситуація. першого серпня дві тисячі двадцять другого року, трошки з запізненням, але все ж таки, виходить на Ютубі композиція «Шаман», але не той шаман, який шаман, господи прости, а якийсь інший шаман, і Тіна, дует. Пісня називається «Я тебя не люблю». Справа в тому, що там звучить приспів Тіни Кароль «Ніжно, не ніжно, але любив». Я переслухав російські куплети, українські приспіви. Ну, я розумію, що є така історія з піратством, коли просто крадуть і випускають музику без дозволу автора. При цьому все авторские права принадлежат их законным владельцам. Если вы являетесь автором и распространение ущемляет ваши авторские права, просим связаться с нами, видео будет удалено в течение двадцати четырёх часов. А мені стало цікаво, тому що це не про плітки, це більше про, ну, офіційні сторони, про офіційні заяви з боку артистів. Звичайно, що до <clears throat> цього шамана я звертатися не збираюсь. А просто росіяни вкрали, і на цьому все. Але на Ютубі можна подати апеляцію по авторським правам, бо порушені права артиста та композиції. На момент зйомки відео я ще не знаю, як там вирішилось це питання.
А, я обов'язково в Телеграмі повідомлю, оновлю інформацію, тож переходимо, посилання в описі та в закріплених коментарях. У нас там дуже гаряче, постійно несеться, м'яко кажучи. А Тіні хотілося б порекомендувати все ж таки періодично відслідковувати подібні історії, аби гасити це на самому початку. Тому що не всі ж такі розумні будуть думати, аналізувати, запитувати щось, копати. Ага, Тіна Кароль співає з росіянином, капець. Хтось каже, а що так можна? І буде подібна дезінформація. Тому, любі артисти, дуже рекомендую, слідкуйте. Безсоромні росіяни крадуть все, і треба гасити подібні ініціативи, я ж кажу, на моменті самого зародишу. Будь ласочка, зверніть на це увагу. І от пише кошеня стосовно Даші Астаф'євої. Доброго дня! А що з Дашою Астаф'євою? Вже не вперше бачу її на зйомках. Вона в перуці, їздить в лікарню потім. Все в режимі суперсекретності. Людей не підпускають, поки її не приготують повністю. Хвилююсь за неї. Оу, а ми нічого про це не знали. Тому, кошенята, будь ласка, надсилайте інформацію, але, можливо, цей штрих до портрету якраз повністю підтверджує наші слова про те, що Астаф'єва при надії. Не знаю, давайте вивчати питання, але бачите, така історія на зйомках приїздить, все секретно, потім виїздить до клінік якихось в перуці. Я сподіваюся, це не пов'язано зі здоров'ям, а навпаки з приємними турботами. Що знаєте про Астаф'єву? Надсилайте. І на завершення, нацвідбір. Значить, Тіна Кароль разом із Суспільним відібрала дев'ять учасників, дев'ять конкурсантів. Про це ми з вами дізналися минулого тижня. Значить, у нас Future Culture, не знаю, хто це, Хаят. І не розумію людей, які по три рази себе пробують на нацвідборі. Крилата, Молоді, Циферблат, Влад Шериф, не знаю взагалі, хто це, Маша Кондратенко, Д К Енергетик, Абіє. Ну, подивимось. Я навіть не знаю поки що, чим будуть дивувати нас молоді таланти. Сподіваюся, що восьмого лютого ми побачимо справді феєричний нацвідбір, якого так не вистачало. Ну, тут вже класика жанру. Або переможе той, в кого більше зв'язків, домовленостей, грошей, або той, хто зможе підкорити глядачів своїм талантом. А, типу гурту Циферблат або Маші Кондратенко. Не знаю, будемо дивитися. Вже восьмого лютого двадцять п'ятого року все дізнаємось. А ось десятого учасника нацвідбору оберуть саме завдяки голосуванню людей. Нацвідбір ще не стартував, а вже купа скандалів. Історію про Енлео знаєте, не хочу пересказувати ще раз. Ну і до того ж Тесленко, який хотів вклинитись і похайпувати на Енлео, а вийшло, що сам обкекався.
Тому ось так, друзі, за кого будете вболівати і взагалі хто повинен представляти Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Давайте спілкуватися. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в новому році. Побачимось вже дуже скоро. Сподіваюсь, двадцять п'ятий рік нам принесе чимало соковитих, гарячих, ексклюзивних пліток. З наступаючими святами і до зустрічі!